Guten Tag, діти, вітаю! Сьогодні ми з вами розпочинаємо лекцію третю, Zone 3, Stunde 25, Geburtstag, день народження. І у даній лекції ми з вами будемо говорити про різні свята. Сьогодні ми працюємо на сторінках 38 та 39, і на цьому уроці ми вже зможемо розрізняти на слух імена дітей, розуміти вислови про вік дітей, назвати ім'я і вік дитини, що святкує день народження, та повторимо наші цифри також. Нас очікує багато різноманітних вправ у нашому інтерактивному підручнику, тому за цим QR-кодом, який можна відсканувати, ми переходимо до нашого інтерактивного підручника. Aufgabe 1. Wie heißt das Fest? Склади пазл та прослухаємо. Давайте спробуємо так скласти ось пазл та прослухати назву свята.
Der Geburtstag.
Der Geburtstag, Geburtstag. Так, це день Geburtstag, день народження. Так, що дівчинка святкує день народження. Dann гра на запам'ятовування. Знайдемо пари, ось у нас є зображення і слово.
1,
Кількість eins, так, eins, 1.
2,
Не підходить нам.
2,
2, 2,
10,
10,
3,
3. Noch eins, ще одна пара, так, пригадаємо. Так багато.
5,
5, 5,
4,
5, 4,
6,
6 und 8.
8.
6 und 8.
Lina hat Geburtstag. Sie ist 7 Jahre alt.
Lina hat Geburtstag. Бачимо Lina sieben. І скажемо Lina hat Geburtstag. Sie ist. Вона. Sie ist sieben. Їй 7.
Прослухаємо, ще раз назвемо.
Tom hat Geburtstag. Er ist 9 Jahre alt.
Tom hat Geburtstag. Er ist він. Тобто, коли дівчинка – це вона, sie, а хлопчик він. Er ist 9 Jahre alt. 9, 9. Так, Марія.
Maria hat Geburtstag. Sie ist 8 Jahre alt.
Maria hat Geburtstag. Sie ist 8 Jahre alt. Maria hat Geburtstag. У Марії день народження. Тобто сьогодні ми говоримо про таке свято, як день народження. Давайте ще раз. Maria hat Geburtstag. Тобто ми називаємо ім'я дитини, в кого день народження. Так? Можливо, сьогодні в нашому класі також у когось є день народження. Марія hat Geburtstag, Max hat Geburtstag, Аліна hat Geburtstag. Тільки коли ми кажемо про хлопців, ми кажемо er, він, er ist acht, zum Beispiel. Коли дівчинка, sie, sie ist acht. Und Lukas.
Lukas hat Geburtstag. Er ist 10 Jahre alt.
Lukas hat Geburtstag, er ist 10 Jahre alt. Ми можемо клікнути на наше зображення. Lukas hat Geburtstag, er ist 10 Jahre alt. У Лукаса день народження, йому 10 років. Так, щоб ви побачили ще раз написання слова Geburtstag, Geburtstag, Maria hat Geburtstag, sie ist. Тобто про дівчат ми кажемо sie ist, про хлопців er ist. Давайте зараз прослухаємо та поєднаємо, скільки років дітям.
Leon hat Geburtstag. Er ist 8 Jahre alt.
8 Jahre alt.
Maria hat Geburtstag. Sie ist 2.
Sie ist zwei. Маленька дівчинка.
Kira hat Geburtstag. Sie ist 7 Jahre alt.
Sieben.
Jan hat Geburtstag. Er ist 4.
Er ist vier. Ja, das ist gut. Wer hat Geburtstag? Erzähle nach dem Muster. Розкажи за зразком. Так? Якщо, наприклад, ми знаємо цього героя, ми можемо розказати, так? І бачимо цифру, яка заховалася.
Давайте спочатку прослухаємо.
Rotkäppchen hat Geburtstag. Rotkäppchen ist 7 Jahre alt.
Rotkäppchen, червона шапочка. Rotkäppchen hat Geburtstag. Rotkäppchen ist 7 Jahre alt. Tom hat Geburtstag. Tom ist 9 Jahre alt. Це у нас Міні Маус. Міні hat Geburtstag. Sie ist 8 Jahre alt, тому що дівчинка. Sie ist 8 Jahre alt. Цю тваринку не пам'ятаю, як вона називається. Певно, вона у спідниці, це дівчинка. Sie hat Geburtstag. Sie ist 10, 10, 10 років. Іван Телесік hat Geburtstag. Er ist 6, йому 6. Er ist 6 Jahre alt. Окей, dann, Aufgabe 5. Подивись на малюнок і прослухай. Потім нам необхідно буде пройти лабіринт та знайти правильну відповідь. Багато на сьогодні ігор.
Das sind Alex, Maja und Toni. Wer hat Geburtstag?
Алекс, Майя und Тоні. Wer hat Geburtstag? Кого день народження? Давайте спробуємо знайти шлях. Знака питання. Певно, має бути день народження. Бачите, ми можемо рухати наш знак питання. Так. Для прикладу. Ось ми знайшли Майя hat Geburtstag. Майя hat Geburtstag. І також ось у нас є пісня Zum Geburtstag, коли ми бажаємо удачі. І що святкує Лаура? Was feiert Laura? Лаура hat Geburtstag. Geburtstag, оскільки ми сьогодні говоримо про день народження. І останнє завдання – male das Bild an, розмалюй малюнок, так, як вам подобається. Пам'ятаємо, що якщо ми можемо і фон розмалювати за нашим бажанням, і якусь частинку подарунків. Якщо нам не подобається, ми витираємо, так, те, що нам, або робимо малюнок чистенький. Тобто сьогодні ми з вами говоримо про Geburtstag, і ми вивчили такі фрази, там, в когось день народження, так, от, наприклад, До карток наших повернемося. Том hat Geburtstag. У Тома день народження. Хлопці кажемо er, er ist, йому 9, або можна ще сказати за ім'ям. Tom ist 9. Марія ist 8. Про дівчат також можна сказати їй. Sie ist 8, наприклад. Тож, це у нас супер свято. Ми з вами повторили рахунок в межах 10. І ще раз наше слово сьогодні – це Geburtstag, день народження. So, für heute das ist alles und auf Wiedersehen.